Шановні, я вас вітаю на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії, в котрій знову хороша та надійна автівка для вас. Mitsubishi Outlander дві тисячі десятого року випуску з чесним та лише перевіреним пробігом у двісті тридцять тисяч кілометрів. Під капотом два і три дизельний двигунчик, хороший, надійний та перевірений роками двигунчик. Автівка на механіці, на шестиступці шість вперед, одна назад. І головне, головне ще до того всього, ця автівка на повному працюючому приводі. Гарний візуальний та технічний стан даного автомобіля. Автомобіль, який може стати вашим. Основну інформацію я вам сказав. Зараз візуально будемо оглядати цю автівку зі всіх сторін. Розпочнемо цей огляд з передньої частини автомобіля. Досить гарно вона виглядає навіть на дві тисячі двадцять п'ятий рік, хоча, хоча нагадую, автівка була випущена у дві тисячі десятому році. Оптика без запотівань, без тріщин, без будь-яких дефектів. Звісно ж, присутні омивачі фар та противотуманні фари. Показую другу фару вам. Також дефектів немає, не виявлено, тому що їх і немає. Ми рухаємось далі, рухаємось до лобового скла. Також у гарному воно стані, також поверху присутні датчики дощу та світла. Нижче, нижче, ще нижче. Звісно ж, колеса. Гарні стильні диски, стоїть літня гума вісімнадцятого розміру, якщо я не помиляюсь. Дзеркальце заднього виду, що одне, що друге. Без дефектів є ось такий ел і ді-елемент, який іншим водіям буде сповіщати, куди ви хочете рухатися. Понизу, понизу ось такі є пластикові накладки. Гарно, з хромом, стильно, вони гарно виглядають. Також наверху автівки, звісно ж, є рейлінги. Перейшли ми вже з вами до задньої частини автомобіля. Задня частина також чистенька, гарненька, без дефектів. Оптика гарна, ціла, без запотівань, без будь-яких, е, дефектів. Шильдики на місцях, що Outlander, що Mitsubishi. Нижче є місце для фаркопу і розеточка є на місці, нікуди вона не ділася. По правій стороні автівки також корозії ніякої немає, дефектів ніяких немає. Ну що ж, основну інформацію я вам розказав. Візуально ми автомобіль оглянули зі всіх сторін, а зараз, зараз будемо рухатися за кермо. Оглянемо, яка ситуація там. Тому не переключайтеся, не тікайте, що все цікаве попереду. В салоні, шановні, також порядок. Зверніть увагу на цей стан. Гарний, гарний візуальний стан. І технічний також. Ці автівки гарний стан. Дверні карти чистенькі, гарненькі, звісно ж, повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал заднього виду, кнопочка автоскладання дзеркал заднього виду, блокування дверок, блокування дзеркал є на місці. Керування світлом, звісно ж, є, є. Кнопочка ніде не занесло цією автівкою та Webasto. Також присутнє сидіння комфортні, м'які, комбіновані сидіння, шкіра, алькантара та тканина. І гарно, я вам скажу, гарно вони виглядають. І, звісно ж, без дефектів, без заломлень ці сидіння. Ну що ж, оглянули ми тут все. Зараз сідаємо та запускаємо цю автівку для вас.
Я вам скажу, комфорт, лише комфорт викликають ці сидіння цієї автівки. Досить м'ягенькі, досить такі, я вам скажу, комфортні. Ще раз показую вам кермо. Кермо не затерте, не зашурене, кнопочки гарні, чистенькі. Це свідчить про те, що дійсно, дійсно справжній пробіг даного автомобіля. Далі на черзі мультимедіа, магнітолка автівка. Ось така магнітолка, простенька, але бадьоренька. Кому не треба чогось там сучасного, дуже крутого, підійде і це. Нижче, звісно ж, клімат-контроль, звісно ж, як я говорив, палка, шестиступка, шість вперед, одна назад. Є розеточка на дванадцять вольт, є, звісно ж, ніша для вашого стаканчика з чимось смачним, з кавою, наприклад. Нижче опускаємося, керування, керування приводом. Хочете їдьте на, звісно ж, передньому приводі, хочете на повному або блокуйте. Так, далі. Далі ручник. Ось такий ручник, механічний, звісно ж, спрацьовує на всі сто відсотків. Є ще два підстаканчики, є, звісно ж, бардачок, ніша, підлокітник, хто як любить, хто так каже. Звісно ж, у ньому є ніша, є вихід на дванадцять вольт, аукс і ще ось така маленька ніша для якихось монет, для чогось дрібного. Так, далі по панельці показуємо. По панельці також все, або як говорять по торпеді, все чистенько, все гарненько, подертостей, потертостей, дефектів немає. Дзеркальце заднього виду ось таке, простеньке, але так чи інакше в ньому все гарно видно. Вище світло, світло, звісно ж, вмикається, спрацьовує. Є ось така ніша для очків, аби сонце вам в очі не світило. Показую зараз вам козирьок, ось такий козирьок, простенький, але є світло. Не у багатьох автівках є світло на козирку. Та, звісно ж, дзеркальце. А зараз, зараз будемо з вами оглядати другий ряд сидінь. Що ж там на другому ряді сидінь? Але спойлер, спойлер, там також все гарно, все достойно. Так, але перед тим, ще як перейдемо на другий ряд сидінь, я вам не показав приладову панель автівки. Ось така приладова панель. Звісно ж, все працює справно, ніяких помилочок нема. Можете зараз собі, бачите, зафіксувати пробіг, який становить двісті чотири тисячі тридцять шість кілометрів. Чесний та лише перевірений пробіг даної автівки. А тепер сміло можна йти оглядати другий ряд сидінь. Другий ряд сидінь також радує. Дверна карта чистенька. Сидіння, звісно ж, чистенькі, гарненькі, дефектів ніяких немає. Показую, що є ще й навіть підлокітник. Підлокітник не простий, а функціональний. Відчиняється, є два підстаканники. Та покажу вам, яка буде картина перед вами за кермом цієї автівки. Погодьтеся, достойна картина буде перед вашими очима. А ми рухаємось далі, довго не затримуємось, оглядаємо багажник автівки.
Здоровезний, глибокий багажник у цьому автомобілі. Багато і багато всього сюди може влізти. Якщо місця вам іще навіть і так не вистачить, можна скласти другий ряд сидінь. Він складається звідси, не потрібно йти до дверки, не потрібно нічого там дергати. Також, також, звісно ж, присутня шторка, нікуди вона не ділась з цієї автівки. А ми зараз з вами рухаємось далі, але я ще вам не показав ще одну фішку. Звісно ж, ось так ложиться, друзі. І, і ще, і ще комфортніше можна буде сюди щось собі складати, тому що навіть можна сісти. Воно, якщо не помиляюся, витримує орієнтовно двісті кілограм. Довго не затримуємось, рухаємось далі з вами, оглядаємо праву сторону, оглядаємо дверну карту без дефектів. Сидіння без дефектів. З цієї сторони дверки без дефектів, звісно ж. Сидіння також без дефектів. По панельці з цієї сторони також все гарно, пошкоджень ніяких немає. А зараз, зараз з вами будемо, друзі, заглядати під капот, оглядати, яка ситуація там. Трішки так бігом все розказую, тому що починається дощ. Ситуація під капотом мене радує, немає ніяких потьоків масла, все в заводській пилюці. Корозії немає, всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути. Що ж там по шумці? Шумка також без порвань, гарна, чиста, без будь-яких е, дефектів. Ось такий, друзі, у нас з вами вийшов огляд на цей автомобіль. Автомобіль, який в майбутньому може стати вашим. Тому телефонуйте, звертайтесь, запитуйтесь. Також, також щодо лакофарбового покриття є декілька незначних косметичних підлакувань. Кого цікавить така інформація, можемо її надати вам у вигляді відео. Тому е, звертайтесь. Також ще раз вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких всі ось ці всі автомобілі опубліковані у вигляді фотографій. Можете вже зараз собі туди перейти, підписатися та точно-точно не прогавити автомобіль своєї мрії. Там є фото, там є, звісно ж, описи вартості кожної автівки. Можливо, ви шукаєте щось інше, чого у нас немає, ми можемо вам пригнати будь-яке авто під ключик. Оберете собі, звісно ж, характеристики, двигунчики, комплектації, і ми для вас будемо шукати якнайкращий автомобіль, головне збережений автомобіль. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.